Шановні, із святом вас всіх! Я дуже рада вас бачити і дякую, що маю нагоду передати вам всім поздоровлення зі святом, передаю вам величезний привіт і величезну подяку від наших бійців. Сьогодні вночі ми повернулися з дванадцятого батальйону. Ми бували на блокпостах, на самих віддалених. В Михайлівці, були в Щасливому, були, е, я, я вже вибачаюсь, Старобільську, ну це таке. Хлопці всі дуже-дуже вам всім вдячні за допомогу, але вони дуже-дуже потребують спілкування. Тому ми їздимо туди і будемо їздити, будемо возити артистів. А сьогодні я дуже вам вдячна, Віро, що маю таку можливість нагородити наших жінок найкращих. У нас всеукраїнський жіночий рух за вільну Україну. Жінок дуже багато, почти півтори тисячі. І коли був Майдан, вони робили все, що могли. Хтось варив їсти, хтось лікував, хтось носив шини, робили все, що могли. І дякую, що я можу сьогодні їм вклонитися і сказати, як добре, що ви є. Вони не зупинилися після Майдану, вони і зараз кожного дня допомагають бійцям на передовій. Хто чим може, пораненим. І зараз я хочу сказати теплі хороші слова про Андрусенко Ларису. Ви всі бачили її на Майдані біля першого взводу. Це там, де стела праворуч, там була санчасть. Вона така маленька, худенька, тендітна, але в неї таке велике серце. Е, хлопці, які були там, не можуть і зараз її забути, бо вона як мама допомагала їм. Ларису було сильно контужено, але вона не лягла навіть до лікарні. Вона і зараз тут, вона кожного дня знову опікується нашими бійцями. Ларисенько, йди, будь ласка, сюди. Я дуже рада, давайте її подякуємо. А ще знаєте, як буває на війні? Там дуже добре видно, хто є хто. І знаєте, коли б мене запитали, з ким я можу піти в бій і не боятися, геть нічого, я б зразу відповіла, я б пішла з Людою Сівухіною. Нас часто бачили на Майдані разом. Знаєте, це жінка, з якою ми пройшли дуже і дуже багато. Ми не сиділи ні на другому поверсі, ні в наметах. Ми були з нею у всіх боях. Були на Грушевського, були в Маріїнці, були на Інститутській, були кругом, тягали ранених.
І знаєте, я дуже вдячна, що є така людина. Людочка, йди, будь ласка, я дуже рада, що маю таку нагоду тебе поздоровити, що нас не забули.
Слава жінкам Майдану України!
Мало, мабуть, хто знає, що Майдан починався набагато раніше двадцять першого числа. Було дуже багато акцій.